п'ятнадцятого лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата насамперед приурочена до дня виведення радянських військ з Афганістану в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. В Афганістані воювало сто двадцять тисяч українських солдатів і офіцерів, три тисячі триста шістдесят загинули. Їхню пам'ять мешканці Вінниччини, зокрема представники влади області, воїни-афганці, рідні ветеранів, вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку. В життя багатьох воїнів-афганців війна повернулась з дві тисячі чотирнадцятого року. Досвідчені військові взяли до рук зброю та стали на захист вже рідної країни від російських окупантів. За мужність, героїзм, вірність присязі та українському народові учасникам бойових дій в Афганістані вручили почесні грамоти від обласної військової адміністрації та обласної ради. Загалом відзначили більше тридцяти військовослужбовців.
Жоден з вас після п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в страшному сні не розумів, що йому доведеться все те, чому він навчився тоді, застосовувати через тридцять чотири роки в межах своєї країни. Але ви це робите гідно. Низький уклін вам, міцного здоров'я вам, вашим рідним і близьким, поваги і шани від оточуючих і підростаючого покоління. І перемоги, перемоги на своїй рідній землі.
Серед нагороджених Микола Шутак. В Афганістані він ніс службу у вісімнадцятирічному віці. Після повернення в Україну жив цивільним життям, але лише до дві тисячі чотирнадцятого року. Відтоді знову в лавах військових.
Це дуже важливо, тим більше я пройшов службу в Афганістані. Блін, і треба, комусь треба захищати нашу батьківщину. А тим більше ми афганці, ми з-, маємо якийсь досвід у службі. Україна наша в біді. Це повномасштабна війна України і Росії. Це, ну, це наш обов'язок бути. Бути захищати свою землю.
Воїни-афганці в складі Збройних сил України дають відсіч ворогу на різних ділянках фронту, тож почесні грамоти за них отримали їхні дружини та діти.
Хочу подякувати вам за те, що ви, як, ну, мабуть, найактивніші Громадяни України, з чотирнадцятого року стали до оборони нашої країни, почали вчити наших добровольців. Я думаю, що ваш вклад і в ту перемогу, і в цю перемогу ніколи не буде забутий.
Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.